Моє вітання. Сьогодні заїхала Тесла, тройка. Дехто з вас має її пам'ятати. Оцей поріг, який я робив, він ще поки що не фарбований. Заднє колесо, хто пам'ятає, балка погнута. Не балка, а підрамник. Так от, в ідеалі той підрамник треба поміняти. В кращому випадку його зняти і порівняти оті вуха. Ну, але наразі його ніхто ще не чіпав, просто зробили розвал. Колесо стоїть так, як треба. А приїхала вона до мене з ось таким конструктором Лего в багажнику. І в неї трошки з'їхали зазори. Тут то крилишко щось чуть-чуть вроді би звузився зазорчик, ну не знаю, провіримо потім. Ну і от така картина. Це вже нове стоїть. Підсилювач, я щось не пам'ятаю, ну вроді теж вже новий. Коротше, треба оце все набрати. Для початку треба перевірити лонжерони. Підхід клієнта, я вам скажу, просто шикарний. Капот новенький в кольорі. Телевізор новенький. Ще що тут можна показати? Крило новеньке в кольорі. Бампер новенький в кольорі. Касета радіаторів, підкрилки. Ну все, корито. Все-все новеньке, в хорошому, гарному стані. Протитуманка, фари нові. Навіть петлі капота, які візуально на ній здавалися ціленькі, там максимум десь щось чуть-чуть їх потрібно було підігнути. І то їх вже немає, є ось гарні новенькі дві петлі. Тесла за рахунок її плоского днища подобається мені тим, що дуже легко в ній виставляти центр. Нічого не треба міряти, тут вже все заводом передбачено. І так, що в нас є? 45,6. І з цієї сторони 45,8. Приблизно ось тут. Притуляємося до лонжерончика. Значить, тут є 38,2. І звідси 38,6. Ну таке, я ще тут трохи по різних точках пройшовся, перемірявся. Ну, хочеш того чи не хочеш, але треба ставити машину на лапи і хоча б 2 мм треба лонжерони потягнути в сторонку. Якби на стакани, на ходовку воно не вплине взагалі, але от суто при зборці потім, щоб менше проблем було, треба їх трошки посунути. Машина знову розбита по осьовій і дивимось на розмір. Отак беру від краєчку. Так. 38 і 3,5, 38,4. Якось так. Перейдемо сюди. І в нас виходить 38, 3,5, 38, 4. Ну, щось таке. Серединка. Кажу, отут моторчик. Бачите, як гарно б'є лазер. Прямо по краєчку. Трошки лазер занизько стоїть, але тут знизу ще є заводські отвори. От по них я також мірявся. Ну тут зараз треба відтягувати шланги, оце все. Так, однією рукою я того не покажу. Мусите повірити на слово, там є розмір потрібний. І ще такий моментик. Ось тут є якась відливка незрозуміла. І щоб просто все дуже гарно було, от показую вам, оця відливка, вона теж стоїть в центрі. Вдалося піднести лазер, щоб краще було видно, ну але. Тобто нам залишається приварити ось цю штуковину. Я її вже один раз приварював. Треба другий раз це зробити. А з цього боку вона залишилась на місці. Це приварити. І все. Будемо це все складати докупки. Ще хочу показати отакий момент. Підрамник відпущений, всі болти гарно крутяться, мають люфт.
Так само з цієї сторони. От болт крутиться гарно, акуратно, має свій люфт. І так, накинув я капот і крило. Я, звичайно, зробив помилку. Заскоро я це зробив, але ну таке, з тим потім розберемося. Я оці штучки вчепив на віру і <laughs> вони не на своєму місці. Ну, треба, там розміри я маю. Потім повиставляю це все. Зараз я хочу розібратися трошки з запчастинками. От я склав телевізор. Це я його вже зібрав докупки. Тепер болтик загублю зараз. Тепер хочу зібрати в купу касети радіаторів. Значить, тут стоїть основний радіатор. Верніше, не основний, це є радіатор кондиціонера, а оцей це є основний на охолодження моторів. Якось таким чином він складається. Так, тут заходить в своє місце і тут є защолочка. Все. От фактично я його поставив. Це кришка з жалюзями. Якимось чином вона тут має накрити, але я ще до того не дійшов. Мені зараз треба ось цей моторчик поставити, ось тут він має стояти, привід жалюзів. Треба оце все розібрати. Поставив вже тут все по кресленню, повиставляв. Дали мені хлопці розміри від кутика батонів до кутика капота. Я приблизно вже все повиставляв. Мусив зняти жабо, тому що отут так гарно по-інженерськи позакручувані ті петлі, що до них добратися, ну, розбирається максимально. Якби з цим розібралися, зараз, щоб вже остаточно виставити капот, мені потрібно поставити телевізор. Щоб поставити телевізор, вже зразу треба поставити касету радіаторів, бо якщо я отут щось позбираю, то я потім її просто не впихну. Заки є доступ, оце все збирається докупи. Ось я вже злив тосол. Спершу потрібно вчепити оцю планку на касету і аж тоді її прикручувати, бо ну, в такому вигляді, якщо планка прикручена, касету запхати просто немає можливості, вона тут з усіх боків впирається в оці алюмінієві підсилювачі, лонжерони і просто не заходить. Також є отакі резинові втулочки. Ось вона тут заходить. Оця втулочка, вона ставиться спереді.
Ззаду заходить болтик. Так, одною рукою я вам не покажу. Ну суть. Болтик заходить ззаду і фіксується це все ось цією шайбочкою. В майбутньому воно закручується в телевізор. Нарешті зібрав я той перед. На майбутнє. Ну, отак покажу зразу, я виставив центр. Телевізор стоїть добре. На майбутнє, як збираєте, кличте брата, свата, кума, кого хочете. Тут все просто як в ровері, но одному краще за ту роботу не братися. Чіпаєте цю касету, пам'ятайте, що тут є шланги кондиціонера, щоб вони стали правильно, бо потім прийдеться знімати все і по новій виставляти. Це один момент. І другий момент. Оці болти, якщо ви тайванський радіатор, бажано болти наперед прокрутити, поки є нормальний доступ. Виставити, закрутити на місце, подивитися, що все гарно крутиться, і тоді вже приступати до роботи. Капот також в центрі. Тепер отака засада. Треба братися за висоти. Ну і весь мій косяк в даному випадку. Ось так. Завіси вже все намертво зафіксовані, так як має бути. Значить, тут все просто, от просто шикарно. Таке по всій площині запідлице, рівненько, гарненько. Ну, нема до чого придертися. Просто по всій площині, з гори до долини. Тут залишається провал. Вже не такий суттєвий, як був, але він ще є. Ось видно, кутики стоять в рівні. Отут в мене запідлице. І там біля завіса, на краєчку запідлице. А далі по площині йде провал. Результат просто шикарний. Що тут, що тут. Запідлице ідеально. Трошки при транспортуванні покоцали капот. Але він зараз стоїть на місці, все так як треба. Єдиний момент, якого я боюся, це зараз вліпити треба дві фари і бампер. От вони ще також можуть зробити досить серйозну погоду, але перед тим, як це робити, мені треба завершити отут всю наборку. Датчик удару по центру. В упор не знаю, де він кріпиться.
Облазив все і вся, нарешті знайшов от таку планочку. Ось тут вона чіпається до підсилювача знизу і вже відповідно на неї чіпається датчик. Тут вже два закріплених. Чіпив дістронік. Кинув отут проводочку на жалюзі. Якісь різні датчики, коротше, куча всього. Це все під'єднав. Звісно, були певні моментики, поки не ставали так от чітко, ідеально не ставали. Тут був трошки завеликий зазор, треба було поперегинати. Ну, але в загальному набралося все досить гарно. І стало, можна сказати, одразу. Без особливих зусиль. Ось тут вже набраний бампер. Є от такі штуковини, отут ставляться на бампер. Вони от направляйка і тут є защолочка. От воно вкладається, без нього бампер стояти нормально не буде. В моєму випадку є ще одна така, вона поломана, в неї не було цих направляйок. І вона була отут погнута. То я її прогрів, підрівняв. І замість направляйок я запхав штирі від кліпсів. Нормально, піде. Головне, щоб працювало і виконувало свою функцію утримування бампера в правильному положенні. Перша примірка. Почнемо ось тут. Ну, просто накинув, воно ще все висить. І хочу зразу показати оці болтики кріплення защолок. Якщо накидати бампер, їх треба відкрутити, вчепити бампер, а тоді закручувати. Бо інакше можна наробити біди. Так, тут все стало просто шикарно. Оцих направляючих ще немає. А з цього боку отака біда. Треба поправляти. І ще один момент. Я там капот захлопнув перший раз. І забув витягнути шнурочок. То я його вже сюди пустив. І в мене тут висить. Тепер я про нього не забуду. <laughs> То ледве руку пропхав, щоб відкрити. Знову прикинув бампер. Ну, тут все було шикарно, так і лишилось. Ось з цієї сторони було паскудно, тепер дивіться. Направляйки так і нема. Нема направляйки. Все стає чудово.
За під лице, так як треба. Зазор хороший, рівненький. Єдине питання в мене, а як тепер фара стане? <laughs> Зараз працюємо по направляйках. Оця штуковина в тайванської. Бачите, який гострий кут? Ну, коротше, вона сюди ніяк не стає. Її, щоб поставити, треба перегрівати феном. Це один момент. Другий момент. Їх треба одразу у такому вигляді пробувати на бампер, тому що в загальному вона вставляється і одразу відскакує, і не фіксується. То ось тут з однієї сторони треба підрізати вусик, зробити прямий кут, так, щоб він ось тут в отворах фіксувався. Коротше, прийшов помощник, без нього ніяк не клеїлось. Нарешті от такий в мене вийшов результат. Тут, якщо отак знизу дивитися, видно, що тут бампер завалений. Ну це така форма бампера. Я вже коло нього мордохаюся і так, і сяк, щоб його припідняти, не виходить. Ну сам бампер, він якийсь таке враження, що він трошки неправильної форми. Ну це таке, для Тесли це норма. Зазори рівненькі, гарненькі, акуратні по всій площині. Все так, як треба. Що по ліхтарях, що по капоті. Ці направляйки теж досить помучили мене. Получається, оці направляючі, я їх позрізав, аж тоді я зміг їх поставити в потрібному положенні, щоб адекватно бампер з крилом співпадав. А то він з кожного боку був по-своєму перекручений. І на кінець я знав, що треба на телевізор спочатку ставити оцю штуку, а вже тоді чіпати замок. Корито тайванське. Ну, теж прийшлось трошки з ним помордохатися. Готовий результат. Машина вже зібрана. Ще отут є підкрилки і захист двигуна. Оце все вчіпиться, коли клієнт привезе кліпси. Ось тут видно поганий зазорчик. Минулого разу я прогрівав бампер, і я зміг добитися якогось адекватного результату. Але хочу сказати, що в цьому випадку сам телевізор, я робив регулювання телевізором. Телевізор, оця частинка опущена спеціально, завідомо я її опустив десь приблизно на 5 мм відносно цієї. Тобто тут задерто вверх, тут опущено вниз. Відповідно, я якогось плюс-мінус результату добився, але все одно, ну, цього не вистачає. Сам бампер, він є трошки, от ця сторона, вона трошки так більше злизана. Не знаю чому. Це дріб'язок, який ні на що не впливає, а в загальному А в загальному ось такі гарні рівненькі зазори. Все виставлено під лазер по центру, так як ви бачили. Фари стали, все просто шикарно. Окрім цього моменту із бампером, тут придертися немає до чого. Ну а зараз кажу до зустрічі. А я пішов розгрібати завали. Про свою халтурку я вам розказувати не буду. Але воно мене так сильно мучило, що гляньте, будь ласка, на результат. Чікі-піки. Ну, тепер вже прощаюсь з вами остаточно. Вже більш поправляти немає що. До зустрічі!